Сьогодні у нас така тема буде, як не ходити дорогою гріха. Не знаю, хто як це розуміє, але насправді ця тема, вона трішки глибша, чим просто е, звичайні, там, ну, не ходити якоюсь дорогою там, чи щось подібне. Ми пороздумаємо над цією темою. Біблія часто говорить про наше життя як про шлях. І наш шлях може бути в різні сторони. Може бути за Господом, а може бути і не до нього. Хоча інколи нам здається, що це не так і погано, що все добре, що ми йдемо в правильному напрямку, але, ем, знаєте, це може бути неправда. І напрямок нашого, куди ми йдемо, воно формує все наше життя. І сьогодні хотів би прочитати з вами одне місце, яке дуже добре описує цю ситуацію. Про те, як ходити чи не ходити і де бувати. Псалом перший. Напевно, багато хто з вас знає навіть на пам'ять цей псалом. А хто не знає, то бажаю вивчити. <laughs> Це є. Але давайте прочитаємо. Псалом один з першого по шостий вірш. Він маленький такий. Тут написано «блажен муж», але насправді це звертається до всіх, то блаженна людина. І давайте читати. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі роздумує. І він, як дерево над потоками вод посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Бачимо такі слова. І, звичайно, інколи ми думаємо, що якщо дивитися так в маленькій перспективі, то вроді би грішні не мають ніяких проблем, ніяких е, там загибелі їхньої дороги і так далі. Але насправді, якщо дивитися не так, як людина, бо ми дивимося просто от на ось такі проекції. Бог бачить з висоти і бачить все життя. Якщо людина не покається, вона, на жаль, загине, і це не про матеріальну погибель, не про смерть, а про духовну. І тому, можливо, сьогодні здається, що ми не маємо якогось успіху в житті, там, як мають інші, які безбожні. Але ми бачимо, що в перспективі вічності цей шлях буде в погибель їхній. А ті, ті люди, які будуть триматися за Господа, вони матимуть перемогу.
Знаєте, цікаво тут в цьому псалмі говориться про те, що блаженна людина, яка не ходить, не стоїть і не сидить. Як я зазвичай люблю жартувати, блаженна людина, яка лежить. <laughs> Раз не сидить і не стоїть. А, але це все жарти. Хотів би сказати про те, що е, тут говориться про те, що не стоїть і не сидить в грішних середовищах. Тобто, а натомість ця людина живе за Словом Божим, бо там написано, що в Слові Господа його насолода. І знаєте, гріх, гріховна дорога буває, це перше, перший пункт, гріх – це дорога. Писання каже, що Господь знає дорогу праведних, а, Госп... а дорога нечестивих загине. І ще одне місце цікаве таке при притчі, приповісті чотирнадцять дванадцять. А тут Соломон говорить такі слова. Буває, дорога людині здається простою або прямою, та кінець її стежка до смерті. Інколи ми думаємо, що дорога, вона проста, інколи ми думаємо, що ми дійдемо, але м- інколи це неправдиво. Тому що сьогодні, як ми вже говорили колись, людям диявола стратегія змінилася. Він уже не каже якісь робити нам прям велике зло. Він каже, як росіяни кажуть, не все так однозначно. Ти не йди за Христом, ти краще там просто роби щось хороше там. Ну, от, щось хороше роби, тобі з цього достатньо. І люди з упевненістю живуть, що вони спасуться, якщо будуть робити просто щось, щось хороше там для сусіда або там для, для своїх родичів. Але е, насправді гріх живе глибше в нашому житті. І ми можемо помилятися. Тому питання не лише, чи ми робимо якісь гріхи, а куди веде наш шлях, до чого ми йдемо, куди ведуть мої дороги, яким стає моє серце, який стає мій характер, яким стаю я. Другий такий момент, людина ходить, входить у дорогу гріха, от як в першому псалмі написано. Ем, бачите, є така спочатку не ходить за порадою безбожних. Тобто, коли ми йдемо до когось за порадою, які не невіруючі, безбожні, і ми хочемо отримати щось, ну це не зазвичай ми йдемо прямо. Ми дивимося, ми включаємо, хтось там з інтернетом розуміється, включає інтернет, дивиться, хтось е- розуміє новини і так далі по телевізору. О, там по телевізору так сказали, значить це правильно. Ми інколи так думаємо, але не завжди це правда. Знаєте, і буває, поселяється в наш мозок просто думка, яка потім виросте і спрогресує, і стане нашою думкою. Знаєте, далі інший момент – це не стоїть на дорозі грішних. Як ви думаєте, як це не стояти на дорозі грішних? Що це значить?
Не, якраз бути в тих середовищах людей, які займаються якимось гріхом, в компаніях, які роблять щось грішне, а ми такі, ну, я маленький гвинтик, як казав один, я нічого не вирішую, я просто живу своє життя. І ми через певний час починаємо робити те саме, що й ті люди. Пам'ятаєте цей приклад, я колись вже приводив про те, що якщо нагріти воду, просто її поставити, то якою вона через певний час стане? Охолоне і стане таке саме, як середовище навколо. І...
А как же Господь Бог с мытарями и грешниками ел и пил? Был в середовище грешников.
А, так, але, знаєте, коли в нього була настільки сила для того, щоб не тільки себе тримати, а ще й інших під себе підтягувати, то тоді так. Але ми далі про це будемо говорити, що Бог не перебільшує наші сили. Ми, він знає, що ми слабкі люди. І коли хтось може піти і проповідувати грішникам прямо в їхньому середовищі, а комусь треба навпаки витягнути цих людей і проповідувати там, де на своїй, можна сказати, території, або на нейтральній території, на вулиці і так далі. Тому що якщо ми е, зараз скажемо, я призву всіх, а давайте підемо проповідувати в бар. Непогано наче звучить. <laughs> Але так це не спрацює. Зазвичай вони перетягнуть вас. Скажуть, як, знаєте, як тих, ти що мене не поважаєш і так далі, і начнеться. І в результаті ми підемо на їхній рівень, а не вони на наш. І тому Бог хоче, щоб ми ж не ходили такими дорогами. Про це ми ще далі поговоримо. А, і момент третій – це не сидить на сидінні насмішників. Це коли людина вже не просто робить, а ототожнює себе. Тобто вона вже й сама стає таким насмішником. Коли люди там сміються з Бога, із якихось його принципів, з християн сміються і так далі. Тобто ми можемо стати такими самими. А, знаєте, Яків говорить такі слова. Якова один, чотирнадцять, п'ятнадцять. Трохи я взяв сьогодні такі більш старіші переклади, бо е, у нас висвітлюються саме, саме вони. Якова один, чотирнадцять, п'ятнадцять. А кожен спокушається, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх. А зроблений гріх народжує смерть. Бачите, є таке спокуса, пожадливість, гріх і смерть. Насправді спокуса і пожадливість – це ще не гріх, але вони дуже близькі до гріха. І якщо ми дамо своєму житті місце для цього, то ми більш всього, що не встоїмо.
Ми маємо не ходити, не зупинятися, не оселятися там, де панує гріх. Бо, знаєте, я от я приводив вже цей приклад, те, що я в дитинстві дуже любив таку, щось там намазую маслом е, хліб, а потім облизати його на ножа. Але ми знаємо, що це дуже небезпечно. І це, я б мене ругали за це, казали, не можна так. І от це щось подібне. От спокуса — це щось подібне, коли ми облизуємо ножа. І ще чуть-чуть і все. Але ми можемо такими бути впевненими в собі, як я в дитинстві. Та я, я можу, ви що? Ні, да ніколи. Але наше ніколи, воно інколи е, так не буває. Ми думаємо, що не зможемо, ми думаємо, що ми суперсильні, а насправді ми слабкі. І хоч скільки б нам було років, хоч скільки б ми були сильні, ми все одно такими залишимося. Тому що диявол підбирає крючок до кожного особисто. Йому не, він не діє до всіх однаково. Він бачить кожного слабкість і давить туди. Він знаходить її і давить. І ми не встоїмо. Третій пункт, чому дорога грішника приваблива, але завжди обманює. Гріх обіцяє нам свободу вибору. Кожен, хто чинить гріх, написано, є рабом гріха. Якщо ми думаємо, що ми незалежні, що ми не, не підвласні гріху, то це неправда. Ми підвласні багатьом речам насправді. Навіть е, там є базові речі, які необхідні кожному. Ну, їжа, вода, там, повітря і так далі. І без чого ми не можемо, але ми, по суті, залежні від цього. Може, хтось із вас скаже, я більше не буду ніколи їсти. Це можна так сказати, але довго ти не, не протягнеш на, те, на таких словах. Це є. Але насправді навіть розумієте, що є поняття поста, коли ти на певний період відмовляєшся від цього, щоб показати, пост – це не просто відмова там від їжі чи від чогось іншого. Це показати, що ти підвладний Богові, а не підвладний навіть їжі чи чомусь іншому. Сьогодні, звичайно, бувають інші пости. Хтось може на певний період відмовитися від телевізора, або від, не знаю, там, інтернету, хто в інтернеті сидить, від телефона на певний період. Це тяжко, але ми можемо показати, що для нас Бог важливіший, чим ті наші залежності. <clears throat> Тому що наші беззаконня, вони відділяють нас від Бога. І коли ми е, робимо, даємо місце в своєму таким залежностям, вони відділяють. Е, написано, ваші беззаконня відділили між вами та вашим Богом. Це Ісаї п'ятдесят дев'ять два. Е, Бог відділяє, ну точніше, гріх відділяє нас. Ми відходимо від нього, йдемо своєю дорогою і думаємо, що це правильна дорога.
Він завжди б'є так по гріх по серцю, по сім'ї, по служінню, по радості, по внутрішній силі. Він хоче добратися до нас і зацепити нас за живе. Як же не ходити дорогою гріха? Перше – це покаяння і віра. Звичайно, це багато разів вже про це говорилося, ви скажете, ну ми вже про це чули. Але, знаєте, коли ми згрішаємо, по суті, ми відвертаємося від Господа. А покаяння означає поворот на сто вісімдесят градусів, коли ми знову повертаємося до Нього лицем. І це важливо зробити в своєму житті, покаятися від гріха. Один раз, можливо, перед церквою, і кожен вечір вдома в молитві перед сном. Молитися, просити Бога прощення за наші гріхи, бо я не знаю, як ви, але я далеко не ідеальна людина. У мене є мої гріхи. Чи, можливо, є хто в нас ідеальним тут? Немає? Тому потрібно просити. Написано, що коли ми визнаємо гріхи, то Він добрий і праведний, Він прощає нас і не, і не згадує більше. Другий момент – це Слово Боже має бути в центрі, в центрі нашого життя. Знаєте, я буквально вчора повернувся зі Львова, де я був на навчанні на невеличкому, на тижневому, де навчався така, є сложне слово, екуменічна школа. Тобто екуменічна – це означає, що різні, з різних деномінацій, з різних конфесій люди об'єднуються і навчаються. Я навчався з багатьма греко-католиками, з православними, лютеранами разом. І коли ми заговорили щось за еволюцію, там, за чи Боже творіння, яке було створене, і вони мені кажуть, ну, типу, не все так зрозуміло і так далі. Я так не вважаю. Я кажу, ну дивіться, якщо ти віриш в Господа, каже, вірю. А, а віриш йому, тобто довіряєш йому? Довіряю. То, то, якщо ти довіряєш йому, то нам потрібно довіряти його слову, Біблії. І коли ми з довірою приходимо до Господа, до Його слів, то тоді і докази з'являються. Бог діє таким дивним способом, що люди, які просто шукають доказів, а не шукають віри, то вони зачастую не знаходять цих доказів. Бо скільки б людині, яка уперта, не приведи доказів про, про Біблію, про Бога і так далі, вона все одно буде казати «ні», а отам щось по-іншому. Найде е, відмовки. Але якщо людина повірить, тоді і докази знаходяться. І докази твоєї вірі. Пам'ятаєте Фому, який не повірив і сказав, давай я вложу пальці?
Він, Богу йому довелось показати йому велике знамення для себе, тобто дати доторкнутися до ран і так далі. Але ми маємо вірити, і це те, що потрібно, щоб стало центром нашого життя, це Слово Господа. Бо, як недавно ми з другом говорили, я бачив таку фразу, кажуть, знаєте, чого немає в Біблії? Немає вашої особистої думки. Тобто, якщо Біблія пише, то вона пише, що воно так є. Можливо, ми зараз не можемо зрозуміти це на сто відсотків, але ми можемо довіряти йому. І потім воно з'являється. Знаєте, в історії дуже багато критикують Біблію до сих пір, а раніше ще більше критикували. Говорили, що не було там Вавилона, потім розкопали його, а в Біблії був, було, був опис про Вавилон. Там казали, що не було там Понтія Пилата, наприклад, який суди, судив Ісуса. Потім знайшли стелу, де надпись про, про нього була. Тобто спочатку люди, які вірили, отримали докази. А люди, які не вірили, навіть отримавши ці докази цих людей, особистостей, докази Біблії, ну кажуть, ну це просто якась історична згадка. Але там все одно багато неточностей. Але потрібно спочатку повірити. І третє, це саме, можливо, важливе, це втікати від гріха і спокуси і замінювати її на щось інше. Біблія не романтизує нашу силу. Вона не каже, що ми там суперсильні, суперстійкі, вона каже, втікайте від гріха. І знаєте, розкажу маленьку історію, колись теж вже розповідав про те, як я їздив в Білу церкву. Хтось був у вас в Білій церкві? Я був. І в мене там знайома проводила для нас екскурсію невеличку і каже, ось тут ближча дорога, але ми нею не підемо, каже, підемо дальшою. Ми кажемо, Настя, що, що таке? Вона каже, там просто знаходиться пікарня, і я не можу її пройти просто. Це так. А ми кажемо, Настя, ну в тебе ж все добре з фігурою, все добре, типу, чого? Типу, каже, все добре, того що я тою дорогою не хожу. От це ж такий приклад, коли е, ми знаємо, що є якийсь гріх, і краще той дорогою навіть не йти. Якщо ми знаємо, що включивши телевізор, новини, ми тільки себе роздразнимо, почнемо кричати і виражатися, то краще його не включати. Якщо ми знаємо, що зайшовши в інтернет, ми щось побачимо не те або на YouTube, то краще не заходити на ті канали або взагалі не заходити туди. Це означає не ходити тою дорогою, дорогою гріха. Якщо ми знаємо, що людина з нашого під'їзду, якщо ми до неї вступимо в розмову, ми почнемо так само сваритися чи щось думати, і так далі, краще не спілкуватися з цією людиною, або спілкуватися лише, як кажуть, доброго дня, Божих благословінь, пішли.
Тому що е, інколи оця дорога, як ми вже говорили, це як ходіння по лезу. Більш всього, що ми поріжемося, ми не, не можемо. Да, Ісус був сильний, Він міг ходити, ходити до ем, грішників. Але коли Він приходив, всі слухали Його. А коли ми часто приходимо, нам доводиться слухати їх. І тому е, з, зверху донизу легше перетягнути, чим з, з, знизу до верху легше перетягнути, чим зверху витягнути людину. Ми можемо це пробувати, це не значить, що нам не потрібно перетяг... допомагати людям. Але не робити чи на своїй території, чи говорити до людей, щоб вони звернулись до Бога. Але коли вони почнуть говорити, ну не все так однозначно, краще не вступати в ці діалоги, бо я сам опікався багато разів. Коли починав вступати, але для них все одно залишалось не все так однозначно. І знаєте, написано в Римлянам тринадцять чотирнадцять: «Зодягніться в Господа Ісуса Христа». Знаєте, ми маємо не тільки тікати, а й заміняти. Заміняти наші от такі звички погані хорошими звичками. Спілкуванням з Богом, молитвою, пройтись, поспілкуватися, йдемо ми кудись. Поспішаємо, помоліться, зверніться до Господа, щоб Він допоміг вирішити вашу ситуацію. Тут ми сьогодні зранку спілкувалися про те, що, е, типу, е, що на Бога надійся, а сам не плошай, є така пословиця. Але, як я вже говорив, це неправильна пословиця, тому що спочатку молитва, а потім дія, а не навпаки. Спочатку дія, а потім, коли ми вже все, що від нас, можливо, зробили, вже безсилі, ну ладно, тепер до Бога звернусь. Якби, ну, ти, це є, ну, нам би було неприємно, якби до нас так зверталися, там, діти і так далі, коли вже все своє, там уже е, пальці в розетку втикнули, вже на голові нічого нема, все згоріло, тоді вже можна до, е, до мами чи до тата звернутися. Ну, це образно, звичайно. Коли вже стільки шишок набив, тоді вже звертаєшся до Господа. Але чи не краще не набивати цих шишок? Чи не краще звернутися спочатку до Бога? Четвертий пункт – це ходити за Духом. Тобто ходити за тим, як Бог нас призиває. Це ем, щоденне таке підпорядкування Богові. Коли ми звертаємося до Нього і просимо, щоб Він допоміг нам і випростував наші шляхи. П'яте – це жити в спільноті християн. Ми можемо сказати, що ми ж такі сильні, ми можемо бути вірними навіть вдома і не ходити на зібрання. І мож, до людей підходиш на вулиці, запитуєш, ти вірний, я вірний в серці, вірю в серці. Але насправді пам'ятаєте цей приклад, який я вже багато разів приводив, про те, що е, що довше буде горіти, вогнище чи одна балка така, одна, одна вітка, яка з нього, з нього витягнута? Що?
Вогнище, звичайно. Так само і ми, коли ми в церкві, коли ми підтримуємо друг друга, про те, що Таня сьогодні говорила, під, про підтримку, тоді ми горимо разом. Якщо ми самі, ми думаємо, що ми такі сильні, але написано в Біблії, що коли ти стоїш, бійся, щоб не впасти. Тому е, потрібно довірятися Богові, ходити за Ним. І результат – ми будемо як дерево, посаджене при потоках вод. Що означає дерево, посаджене при потоках вод? Як ви думаєте? Коли в нього не буде засухи, так як це писалося про Ізраїль, там засухи – це нормально. Якщо дерево посаджене при потоках вод, воно буде завжди підпитуємо ним. Так само і ми будемо завжди з Богом, якщо в нас буде велике коріння. Коріння – це те, що нас утримує з Господом. Якщо людина тільки прийшла до церкви, прийшла до Бога, їй щось тяжко, тому що вона вроді чує правильні слова, але м- в неї нема великого коріння. Але коли ти вже укорінився, от я, наприклад, поїхав з цими е, в цю навчатися, і там багато людей починають мене щось е, питаються переконати в іншому. Але вже в мене є коріння, і мене вже не так просто переконати в якихось інших моментах, бо я з Богом, я знаю Його особисто, я знаю Його характер. І тому хотілося, щоб і ми знали Його характер, ходили за ним. Він не обіцяє, що буде все просто. Він не обіцяє, що буде легко, але він обіцяє, що буде, пройде цей шлях разом з нами. Тому якщо вам хтось скаже, що прийдіть до Господа і у вас всі проблеми зникнуть, це неправда. В моєму житті багато проблем, на жаль, до сих пір. Але я знаю, що я пройду, я завжди бачив руку Бога переді мною. Я бачив, як Він іде і щось робить переді мною. Інколи в якісь моменти ти здається, що ти молишся, наче в пустоту, що Бога немає, начебто поруч. І так буває. Бувають такі періоди, в моєму житті навіть бувають. Але через певний час він відповідає і так яскраво, що просто м- я не очікував. Тому потрібно не зневіруватися, а йти, йти далі. І якщо ви думаєте в якийсь момент, що зараз ви саме в такій ситуації, коли Бог не чує, Бог чує. Можливо, Він зараз не відповідає так, як ви хочете, але Він відповість і допоможе, і пройде. Можливо, ця ситуація у вас, яка ви переживаєте, вона для того, щоб ви чогось навчилися, чи пройшли цей шлях, чи навчилися довіряти йому більше і не зневірюватися в ті тяжкі моменти життя, які маєте. Тому мій сьогоднішній призив – Не стійте на дорозі гріха, не стійте на дорозі, яка веде вас не туди. Перевірте своє серце. Попросіть Господа, щоб Він направив вас в необхідне дорогу. Якщо ти вже відчув, чи зробив якісь кроки не туди, Бог каже, що можна завжди розвернутися. Бог каже, що можна завжди піти на правильний шлях і повернути, і не бути на дорозі гріха. Покаяння, як ми вже говорили, це розворот на сто вісімдесят градусів. Це не соромно покаятися. Хтось каже, для мене вже, да я ж вже в віці, мені соромно. Ні, це не соромно. Бог призиває і приймає всіх, неважливо, який ти, неважливо, скільки ти гріха зробив. На жаль, чи на щастя, саме так. Тому ми можемо йти за ним. Бог відкриває для нас двері і дає пройти цей шлях, тримаючи нас за руку. Тому давайте звертатися до Господа разом, давайте проходити цей шлях разом з Богом. Бо якщо не Він, то хто? Він лише може зробити щось неймовірне і ще змінити наше життя. Ми не можемо покладатися лише на свої сили, чи на своїх друзів, чи на своїх близьких, тому що вони інколи теж підводять. Бог єдиний, хто ніколи не підводить. Бог єдиний, хто допоможе пройти цей шлях. Тому давайте встанемо і помолимось.